Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні ми поговоримо про дивовижну рослину, яка дарує нам не тільки смачні бульби, але й чудовий цілющий напій. Це топінамбур або земляна груша. А будемо говорити про його квіти. Давайте разом дізнаємося, як приготувати з них ароматний і корисний чай. Погнали! Отже, дивіться відео і ви дізнаєтеся, як правильно заварювати чай з топінамбуру, чим корисний цей чай для збереження здоров'я, підтримання імунітету і серцево-судинної системи. Ви побачите всі етапи від збору рослини до сушіння її і приготування ароматного цілющого чаю з топінамбуру. Цей чай для вас, шанувальники зелених скарбів, тому що ви турбуєтеся про власне здоров'я і хочете насолодитися натуральним продуктом. Отже, чай з квіток і пелюсток і листя топінамбуру. Осінь, уже всі квітки майже відцвіли, і це одна з останніх квіток, яка дарує нам свої цілющі властивості і милує наше око. Так що не прогавте і зробіть цей корисний і чудовий напій. Корисний, тому що він містить інулін, підходить для діабетиків, вітамін С, вітаміни групи Б, каротиноїди, мікроелементи, калій, кальцій, магній, цинк, флавоноїди, органічні кислоти, регулювання мікрофлори кишківника, зміцнення імунітету, вітамін С, антиоксиданти захищають наш організм і борються з інфекціями, підтримка серцево-судинної системи – це флавоноїди і мікроелементи, зміцнюють стінки судин, зміцнення всього організму завдяки зменшенню запальних процесів в ньому, покращується загальне самопочуття і приводить до зменшення ризику рецидивів хронічних захворювань, а також очищення від шкідливих речовин, детоксикація, виведення шлаків і токсинів, зниження тиску запальних процесів. Флавоноїди і антиоксиданти сприяють здоров'ю судин та суглобів. Тож, я думаю, я вас переконав, щоб насолодитися цим чудовим напоєм. Як же його готувати? Інгредієнти. 2 чайні ложки або 1 столова ложка сушених квітів з листям або свіжих листя з квітками топінамбуру. Засипаємо квіти або квіти з листям в чашку, доливаємо 250 мл води і настоюємо від 7 до 10 хвилин. Можна трохи більше, тоді буде концентрація речовин ще кращою. І щоб покращити смак, можна додавати 1 чайну ложку меду і лимон. А в кого підвищений цукор, звісно, мед не додавати.
Після того, як чай настоявся, його краще процідити через дрібне ситочко. Найкраще чай пити теплим, тому що зберігаються всі тоді корисні речовини, і за півгодини до їжі для кращого засвоєння речовин. До речі, топінамбур така цікава рослина, що не вбирає шкідливі речовини і можна сміливо вживати такий напій. Заготовляємо в суху погоду, коли немає роси, акуратно зриваємо листя і кошики і висушуємо в домашніх умовах, розкладаємо тонким шаром на папері. Зберігаємо готову сировину в банках, щільно закритих. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити поради від пана Степана для шанувальників зелених скарбів. І якщо відео сподобалося, поставте, будь ласка, лайк і чекаю на ваші коментарі, чи користувалися ви чаєм з топінамбуру, з квіток і листя, цим чудовим напоєм. Тож спробуйте цей чудовий напій, і ви переконаєтеся самі в його корисних властивостях. Збирайте квіти топінамбуру, заварюйте чай і будете насолоджуватися його неповторним ароматом і смаком. Застереження. У деяких людей може бути індивідуальна непереносимість, тому починайте з невеликих доз.